До вас питання. Хто розбирається в релігійних прикрасах, скажіть, будь ласка, цей хрестик, він підходить і для католиків, і для православних, чи лише для католиків? Особисто я знаю, що якщо рівні краї і немає ніяких візеруночків, то це більш католицький варіант. Але я не суперкомпетентна в цих питаннях і звертаюсь до вас із запитанням, роз'ясніть, будь ласка, всім нам. А я можу вам поки розповісти, що в основі йде біле золото, і на ньому ще додатковий ось цей хрестик із червоного золота. Саме вушко теж із червоного золота. Досить масивний хрестик із вагою, яка складає лише 1,87 грамів. Тобто виглядає він таким великим, об'ємним, дорогим, але насправді досить доступний. Тож чекаю на ваші коментарі і до зустрічі, не забудьте підписатись.